Колектив гімназії з дві тисячі одинадцятого року працює над проблемою впровадження інноваційних освітніх технологій в навчально-виховний процес як засіб формування компетентної успішної особистості. Для реалізації цієї проблеми в гімназії була розроблена програма експериментальної роботи, яка називається за трьома ключовими словами цієї теми: інновації, компетентність, успіх. Коментувати потрібно кожне слово. Інновації – це намагання колективу на сучасному рівні надавати освітні послуги. Компетентність стосується не тільки учнів, але й вчителів. І успіх – це теж успіх, і вчительське акме досягнення вершин, і успіх кожного нашого випускника, бо ми повинні підготувати їх до життєвого польоту, до успішної реалізації життєвих планів. Для е, більш детальної роботи над реалізацією проблеми розроблено і реалізуються три загальногімназійні програми. Це програма педагогічного моніторингу. Моніторинг е, річ найважливіша для педагога, бо важливо побачити, підтримати все те цінне, що е, здобувають педагоги в своїй діяльності, але й надати своєчасну допомогу. І ця програма дозволяє е, контролювати той е, нелегкий, е, драматичний, я б сказала, процес педагогічного зростання в кожного вчителя. Е, а ми повинні забезпечити їм зростання. Е, ще одна програма – це програма «Юне обдарування». Теж не треба коментувати багато, бо е, учні в нас навчаються здібні і обдаровані, і ми теж повинні забезпечити розвиток їх обдарувань. Ну і, звичайно, е, все це не мало б сенсу, якби ми не навчили дітей зберегти своє здоров'я і навчити їх правильно ставитися до себе і до того, що надала їм природа. Тому ми реалізуємо ще одну програму – це програма формування здорового способу життя. Звичайно, що в гімназії реалізуються різні форми методичної роботи. І це, перш за все, робота творчих груп, які скеровуються кафедрами. Дві кафедри створено в гімназії – природничо-математична і історично-філологічна. І створено декілька творчих груп. І тут на виставці ми пропонуємо результат роботи однієї групи, найбільш, як ми вважаємо, актуальної. Це творча група займалася розробкою супроводу профільного навчання математики в старшому класі. І на виставці нашій дистанційний курс, який розроблений вчителями, учасниками цієї групи, дистанційний курс розв'язування рівнянь та нерівностей. Дистанційна освіта найактуальніша зараз, тому ми продовжуємо. І зараз цими Проблемами переймається ще одна творча група, і це вже динамічні останні напрацювання. Це те, що ми розробляємо для нашого нового кабінету інформаційних технологій. Навчаємося працювати з новою технікою і новими методами. І хочу показати останній наше, наш здобуток. Це високу оцінку нашого колективу і його діяльності. Ми стали учасниками виставки «Сучасні заклади освіти дві тисячі тринадцять», нагороджені дипломом, а також про нас написали ось в такому, в такій збірці цього, цієї виставки. Дякую.